Згідно з указом Президента України номер 533 від 3 вересня 2023 року за хоробрість та відданість, проявлені під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність третього ступеню солдат Криворучко Валентин Олександрович посмертно.
Яким запам'ятається вам?
Та ну запам'ятається найкращим, як і для кожного, хто тут. Він був добрим, відзивчивим. Мав двох діток, хлопчиків. Ну і все. Ну, він був для своєї родини, для всіх друзів, він був найкращим. Він таким і залишився для нас.
Розкажіть також, будь ласка, як для нього розпочалась війна?
Розпочалась для нього. <clears throat> Ну, йому дали повістку, він, так як і, мабуть, багато хто сказав, я ховатися не буду, і пішов. Спочатку був на навчання, потім відразу відправили до Донецька, Новомихайлівку. І там він загинув. Ну, у нас майже зв'язку з командирами не було, тому всіх, як говориться, ніхто особо не розповідав нічого.
Спілкувалися з ним, поки він там був?
Звісно, спілкувалися.
Що він вам розповідав?
Що важко, дуже важко. Страшно, важко. Ну і все. І що вони стоять, боронять. І не здаються хлопці.
Дякую, співчуваю. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Криворучка Дар'я. Дякую.
Старший солдат Спиридонов Максим Сергійович. Народився 13 травня 1991 року. 3 листопада 2022 року призваний на військову службу у військову частину А-4007. 8 січня 2023 року загинув під час стрілецького бою з супротивником поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Згідно з указом Президента України від 8 листопада 2023 року за вірність народу України та самовідданість, проявлену у боях з російськими окупаційними військами, непохитність та нескореність нагороджується медаллю за військову службу України посмертно.
Хочу сказать, чтобы не забывали, что война и нужно бороться до конца. Україна понад усе.
Яким був ваш чоловік?
Він був героєм. Він боровся до кінця. Кажу, як справи? Все добре, все добре.
А розумію, що там дуже погано в Авдіївці було. Дуже тяжко розуміти, що чоловіка вже немає, що дитину треба саму виховувати. Бажаю нашим хлопцям здоров'я і триматися до кінця.
Подяка від командира військової частини А-4030 полковника Андрія Ткачука, родині молодшого сержанта Турмія Ігоря Васильовича. Ігор Васильович із честю та гідністю виконав свій обов'язок громадянина України та патріота щодо захисту своєї держави. До останнього подиху він залишався вірним своїм побратимам, своєму народу та своїй батьківщині. Завжди пам'ятаємо про героя, який життя віддав, захищаючи свій народ та рідну землю. Висловлюємо щире співчуття родині загиблого. Схиляємо голови перед подвигом героїчного захисника України. Вічна пам'ять і шана герою. Дякуємо.
Сина загиблого героя Турмія Ігоря Васильовича. Для нас він був найкращим і таким назавжди і залишиться, назавжди залишиться в наших серцях. Його донька знає, що тато янгол, що він завжди нас оберігає, що якщо з нами щось трапиться, він завжди нам допоможе. Як розпочалась війна, Ігор був за кордоном, він був в Естонії. І не спитавши, не порадившись ні з ким, він приїхав і пішов у тероборону, записався одразу сам. І 10 березня його вже викликали на навчання. І пробув він на війні рік і місяць. І 2 квітня в селі Костянтинівка він загинув. Ми завжди будемо його пам'ятати, любити. Слава Україні!
Солдат Кришталь Вадим Григорович народився 21 червня 1982 року. 24 серпня 22 року призваний на військову службу. 10 січня 23 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 433 від 18 липня 2023 року, за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дякуємо.
Розкажіть, будь ласка, про вашого чоловіка, яким він був, яким він вам запам'ятав.
Найкращим. Більш таких немає.
Розкажіть, як для нього розпочалось повномасштабне вторгнення?
А він казав, якщо не я, то хто? Ну хто? Самі повинні були боронити свою країну від ворога.
Він в перші дні пішов?
Ні, я не пускала до останнього. Але він все одно пішов в воєнкомат, так, щоб я не дізналася. І через син мені потім сказав, що через неділю папа уїжджає. Він навіть боявся мені сказати.
Спілкувалися з ним, коли він був там?
А як же ж?
Що він розповідав, можливо, заспокоював якось?
Він багато чого не розповідав. Це я потім вже після похоронів дізналась. Він сестрі розповідав, а нас беріг. Не хотів, щоб ми переживали, волновались. Там дуже тяжко було. Нова Михайлівка, вони були під обстрілом. Несколько раз він витягував своїх товаришів, на своєму рюкзаку тягнув. Вони тричі підривалися на мінах. На четвертий раз муженька не зберіг.
Ви завжди можете звертатись до районної військової адміністрації стосовно будь-яких питань, можливо, оформлення документів, можливо, ще якоїсь допомоги. Ми завжди будемо вам допомагати. Будь ласка, або на перший поверх до управління соціального захисту Кременчуцької РВА, або на третій поверх керівництва, начальник Кременчуцької військової адміністрації Лєднік Олег Вікторович завжди готовий допомогти.
Дякую вам і хочу сказати, що подвиг наших хлопців, він безсмертний і неоціненний. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!